Більшість людей втрачають свою крипту не через хакерів, вони самі віддають свій доступ до гаманця, навіть не розуміючи цього. І все починається із одної помилки, із плутанини між адресом гаманця та приватним ключем. Сьогодні ти нарешті зрозумієш цю різницю, яка буквально відділяє безпеку від повної втрати токенів. Адреса гаманця – це твій публічний ідентифікатор у blockchain. Це набір символів, який можна показати будь-кому – друзям, біржам, сервісам, платформам. За цією адресою тобі можуть надсилати токени так само, як на банківський рахунок. Адреса створена спеціально для того, щоб ти її міг показувати будь-кому без ризиків. Вона не дає нікому доступу до твоїх коштів, тільки дозволяє отримувати. Сід-фраза – це повний доступ до твого гаманця. Це головний секрет, який відкриває всі твої токени, NFT, баланси і дозволяє робити будь-які транзакції. Приватний ключ – це технічна частина, яка стоїть під капотом, але для більшості користувачів сід-фраза є тим самим приватним ключем, тільки який виглядає у вигляді 12 або 24 слів. Якщо адреса – це номер банківського рахунку, то сід-фраза – це пін-код, код або ключ від сейфа одночасно. І тут головне правило – приватний ключ не можна показувати нікому і ніколи. Будь-хто, хто її може отримати, може миттєво вивести всі кошти, і їх неможливо буде повернути. У крипті немає банку, який може повернути твої кошти, немає підтримки, яка відновить доступ, немає кнопки «Забув пароль». Сід-фраза – це єдиний ключ, який підтверджує, що ти власник гаманця. Якщо ти його втратив, і якщо вона потрапить у чужі руки, гаманець перестає бути твоїм. Саме тому більшість зламів у крипті відбувається не через хакерів, а через те, що люди самі віддають свою сід-фразу або вводять її на фейкових сайтах. Є декілька сценаріїв, які трапляються із новачками. Сайт просить ввести сід-фразу для підтвердження. Хтось пише в особисті повідомлення «Я техпідтримка, надішліть фразу». Фейковий гаманець просить встановити фразу для відновлення. Людина, яка зберігає фразу у нотатках або робить скріншоти. У всіх цих випадках результат один – повна втрата коштів. Адреса публічна, сід-фраза секретна, і розуміння цієї різниці – основа безпечної роботи крипти. Тому дякую за перегляд, якщо сподобалося – лайк, підписка і до зустрічі в наступних відео.